Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова. Ви на каналі «Це між нами». І сьогодні ми говоримо про оргазм. Жіночий, чоловічий, їх відмінності, їх психофізіологію і яка взагалі функція оргазму. Поїхали. Коли ми говоримо про чоловічий оргазм, важливо розуміти, що еволюційно і для природи він є обов'язковим. Чому? Тому що процес еякуляції чоловіка, його оргазмічних відчуттів, які, до речі, можуть бути, а можуть і не бути. Це така, знаєте, окрема патологія, я вам її потім в кінці цього відео проговорю. А наразі хочу проговорити, що в чоловіка його еякуляція, його оргазм співпадає з репродуктивною функцією. Природа хотіла, щоб чоловік розмножувався, да, щоб люди розмножувалися, щоб цей світ існував. І, звичайно, для цього чоловікові просто отримати оргазм, тому що він еякулює чітко з метою репродукції, якщо говорити по природі. Звичайно, коли ми говоримо про людські стосунки, ми знаємо, що не кожен секс має на меті саме репродукцію, тому, звичайно, чоловік залишається зі своїм оргазмом, але куди він свою еякуляцію подіне, це вже питання домовленості в пари. Коли ми говоримо про жіночу репродуктивну функцію, там буде овуляція та менструація. Оргазму в репродуктивній функції жінки немає. Функція жіночого оргазму тільки задоволення. І тому, от знаєте, хто на що тут може спиратися, чи на якусь там піраміду потреб, чи на просто якісь там думки, переживання. От питання задоволення нібито для природи не таке першочергове, як розмноження. Тому у жінки складність її оргазму полягає в тому, що вона чи дозволяє, чи не дозволяє собі задоволення, чи має вона технічно всі можливості його отримати, чи немає. Також обов'язково варто поговорити про середню тривалість оцього статевого акту до оргазму для чоловіка і для жінки. Середній час для настання оргазму в чоловіка 3 хвилини, в жінки 7-8. І оця різниця в 5 хвилин, вона часто може стати між партнерами отакою перепоною та проблемою на меті до отримання оцього порнографічного одночасного оргазму. Тому що час дійсно різний. А всі, хто цікавиться взагалі темою сексуальної освіти, кому хочеться і важливо, і в ваші цінності входить ця тема, я закликаю вас ставати спонсорами нашого каналу, і вся інформація для спонсорства буде також в описі відео. Коли ми говоримо психофізіологію статевого акту, з чого починається копулятивний цикл в статевому акті для чоловіка. То там ми говоримо, що спочатку перший етап, він такий досить гормонально обумовлений, він називається етап нейрогуморальної готовності, коли гормони чоловіка готові до запуску сексуального циклу. Другий етап – це психічне усвідомлення. На другому етапі чоловік усвідомлює своє бажання, але подивіться, що було першим – нейрогуморальна готовність. Оце дуже важливо розуміти в природі шляху до оргазму. Наступний етап – це етап еректильний, і в чоловіка дійсно відбувається ерекція, набухання статевого члена, в нього підсилюється чутливість його ерогенних зон. І теж ми колись з вами говорили про ерогенні зони, вони можуть бути першого і другого порядку. І якщо в оргазмічності жінки ми там дуже наголошуємо багато знаків питання про ерогенні зони другого порядку, тобто все, що не стосується геніталій, там важливо відчути, побачити, простимулювати. Чоловіка ні, навіть якщо не були простимульовані ерогенні зони другого порядку, це була тільки генітальна стимуляція, генітальне задоволення, це не завадить йому отримати оргазм. Потім він виходить на етап плато, це така точка вже неповернення, і дійсно набухає і трубчаста, і губчаста частина члена, тобто тіло члена, губчасте і трубчасте, набухає, чоловік стає готовим до оргазму і його сім'я виділяється. Потім в нього настає рефрактерний період, це етап незбудження, і він потрібен для того, щоб повернути в першочерговий стан все навіть до кількості серцевих ударів. Тобто взагалі копулятивний цикл і от цикл, власне, статевого контакту, він починається зі стану спокою і станом спокою закінчується. Тобто людина має повернутися в той стан до збудження. От рефрактерний період – це той період, коли все-все-все повертається назад, потім відбувається там етап якоїсь психічної переробки, усвідомлення, що це було. І на цьому його секс закінчився. Звичайно, на етапі плато, на точці неповернення, він гарантовано отримує свій оргазм, він еякулює, і потім все повертається в свою першочергову стадію. Я маю на увазі саме тіло, фізично, фізіологічно. Коли ми говоримо про копулятивний цикл у жінок, там він більш варіативний, більш психологічно обумовлений, а не біологічно. І перший етап – це етап сенсорний, коли жінка усвідомлює бажання сексу, і її сенсорно потрібно в цьому нібито підтримати і простимулювати. Тобто це її сексуальне бажання, воно або знайде відгук, да, там, зараз в стосунку з партнером, або не знайде, вона або піде в секс, або не піде. І саме на сенсорному етапі ми говоримо, що жінка відчуває потребу в стимуляції своїх ерогенних зон другого порядку. І от на етапі сенсорному це пестощі, це ласки, це обійми. До речі, оця різниця в часі тривалості до оргазму, ці 3 хвилини чоловіка і 8 хвилин жінки. От бажано, щоб оці 5 хвилин різниці, да, припадали саме на сенсорний етап. Тому що потім тільки після сенсорного етапу настає збудження, збудження фізичне, коли ми говоримо, що в жінки відбувається ерекція матки, ерекція сосків, збільшуються в розмірі її статеві губи, тому що туди пішов приток крові. Звичайно, відбувається ерекція клітора. І на цьому етапі, якщо відбудеться стимуляція раніше от важливого етапу, етапу лубрикації, природнє змащення вагіни. І от етап лубрикації в циклі статевого контакту ми порівнюємо з етапом ерекції в чоловіка. Як чоловік не починає статевий акт з якоюсь неповною ерекцією, недостатньою, отак само ні в якому разі не можна, щоб жінка починала саме проникаючий секс без достатньої лубрикації. І от якщо вже відбулася ерекція сосків, ерекція клітора, ерекція матки, лубрикація, і пара переходить до сексу, проникаючого, гетеросексуального в даному випадку, то там, якщо техніка була для неї підходящою, приємною, настане оргазм. І, звичайно, оргазм в жінки ми міряємо за силою м'язових скорочень. Це може бути 3 м'язових скорочення, це вважається слабкий оргазм, а може бути 10, 11, 15. Скорочуються, звичайно, м'язи тазу, м'язи матки, і вона отримує свої оргазмічні відчуття. Після цього в жінки нема рефрактерного періоду. І от ви знаєте, я зараз це говорю і розумію, що це писалося за такими нашими ще давніми вітчизняними підручниками. Тому що зараз, коли я працюю з парами, я чую чоловіків, які дуже легко, оминаючи рефрактерний період, ідуть на другий раз. І я чую жінок, які кажуть, я хочу, щоб мене ніхто не чіпав. У мене таке перенавантаження, така гіперчутливість там головки клітора, я хочу полежати. В мене, каже, є цей рефрактерний період. І тому важливо розуміти, що Це рефрактерний період, нібито призначений для того, щоб всі показники там серця, геніталій прийшли в першочерговий стан, але це і психологічно обумовлена історія. Тому отак за підручником говорю вам, що в жінки рефрактерного періоду немає, вона готова до наступного кола. Наприклад, ми говоримо там, що в гомосексуальних жінок оця здатність до множинного оргазму, вона обумовлена не біологічно, а саме технічно. Вони не підв'язані під ерекцію, під рефрактерний період, вони можуть йти на друге, на третє коло. Потім в жінки відбувається така от також психічна переробка всього, що з нею відбулося. До речі, чи помічали ви, напишіть і жінки, і чоловіки, чи помічали ви, що ваш оргазм нібито через емоційну складову десь глибший, а десь пласкіший, за умови, що фізично відчуття були однакові. Чи відчували ви щось подібне? Напишіть, будь ласка, так, я чоловік, або ні, я чоловік, або так, я жінка. Нам це буде дуже цікаво потім подивитися. І от коли ми дивимося в природу оргазмів, коли ми працюємо з саме відчуттям оргазму в чоловіка і в жінки, чоловік приносить на запит до сексолога часто біологічні питання. Ерекція та її сила, да, там еректильна дисфункція, передчасна еякуляція, затримана еякуляція, тобто ретардована. І от дуже часто біологічно обумовлені питання з чоловіком вирішуються за рахунок секс-тренінгу. Коли ми працюємо з оргазмічністю жінки, техніка сексу – це буде вже друге питання. Перше питання, чи є в жінки такий якийсь внутрішній дозвіл на задоволення, на насолоду, на розслаблення, наскільки вона партнерові довіряє, що передувало цьому сексу, що передувало там, я не знаю, цим стосункам, цьому побаченню, як вона себе почувала, чи добре вона спала, чи чиста, не знаю, постільна білизна в кімнаті і так далі. Тобто дуже багато деталей мають значення, але якщо, наприклад, про всі ці деталі вже подбали, але жінка має труднощі в отриманні оргазму, ми переходимо до другого пункту, до пункту техніка сексу. Чи розуміють партнери, коли настає оця достатня лубрикація? Чи розуміють партнери, коли можна переходити до фрикції? І коли пара приходить, вони дуже простими словами кажуть, все не то, щось не підходить, все не то, не підходить, не вистачає, некомфортно. От треба отак по психофізіології статевого акту, по цим етапам проходитися, чи розуміють партнери, які етапи вони проживають. Тому, звичайно, я закликаю вас, щоб ви більше розмовляли не просто про пристрасть в ваших стосунках, не просто про різноманіття вашого сексу, а саме про те, які етапи ви проживаєте. І от саме те, як один етап перетікає в інший, це особливість копулятивного циклу жінок. В чоловіка там буде це більш от біологічно обумовлено, і такий оргазм чоловічий, він зрозуміліший та простіший, тому що він співпадає з репродуктивною функцією. Можна подивитися цикл статевого контакту, до речі, в Мастерс і Джонс. Мастерс і Джонс – відомі американські сексологи, лікарі, вони вивчали взагалі статевий акт в лабораторних умовах. Вони запрошували пари, пари займалися сексом, і вони записували всі-всі-всі деталі статевого акту. І там був описаний гетеросексуальний, гомосексуальний секс, різні варіації, секс там в певному віці. І от вони, коли нам пропонують цикл статевого контакту, вони говорять, що там всього 4 етапи: збудження, плато, оргазм, вивільнення. Наприклад, по Гельману, теж, можливо, десь з'явиться картинка, це от прям як коло зображується. І от Гельман, він нам показує такий цикл, який підходить і до опису сексуальності, сексуального циклу жінки, і до сексуального циклу чоловіка. І він там каже, що є сексуальний інтерес, сексуальне бажання, тільки третім етапом збудження, тільки потім плато, оргазм, вивільнення, рефрактерний період, психічна переробка. І, звичайно, в Гельмана, ну, на мою думку, я в своїй роботі найбільше ссилаю саме на такий цикл, тому що опис копулятивного циклу, він нам дуже показує цю таку відмінність в чоловіка та жінки. І просто парі, да, просто людям, які там не є науковцями, не є спеціалістами в цьому, їм в цьому може бути важко розбиратися. Коли ми говоримо про цикл статевого контакту по Гельману, ми бачимо, як всі ці етапи перетікають і наскільки чоловік та жінка можуть бути схожими в оцих своїх переживаннях. Можливо, в них там різний час, але і чоловік, і жінка відчувають спочатку сексуальний інтерес, щось на рівні думки, якийсь маленький жарт. Тут, знаєте, да, як в порно показують оцю таку дивне інтро, як там жінка побачила якийсь предмет і так трошки таємниче посміхнулася. Да? Оце сексуальний інтерес. Там бажання ще немає, тільки наступний етап бажання, коли оці свої думки начебто прив'язую до якоїсь людини. Це стає пов'язаним, стає дотичним там до мого партнера, до мого коханця, коханки і так далі. І тільки потім відбувається збудження. І от оці три етапи – це та важлива штука, яка пояснює нам природу оргазму. Якщо, наприклад, чоловік перезбуджується на оцих двох етапах, в нього дуже швидко збудження перетікає в плато, настає оргазм, і от його проблема передчасної еякуляції. В жінки десь там вона недовідчула оце своє сексуальне бажання, сексуальний інтерес, думає, ну там збудемося в процесі, все, вона перші два етапи пропустила, через це в неї не настав оргазм. Тому, звичайно, закликаю вас цікавитися своїм тілом, тілом свого партнера, вашими етапами, як вони проходять, тому що оргазм – це приємно, оргазм зближує, і оргазм одночасний, звичайно, можливий. Але якщо він відбувається у вас не одночасно або не завжди, це також не означає, що ваша сексуальність якась неправильна, тому що ми можемо отримати задоволення від якихось важливих вражень та відчуттів В якомусь там, не знаю, сексі в незвичайному місці. От коли ми думаємо про секс в незвичайному місці, в примірочній на 2 хвилини, ми там не говоримо про оргазм, ми говоримо про враження, про цю нашу таку легкість, хтивість, про те, що ми як пара можемо продовжитися в таких наших цікавих іграх.